Відповідає на оцей коментар. Этот мост незаконно там построен, соответственно, его нужно уничтожить, его строить для передвижения техники. Так, дійсно, Кримський міст будували в тому числі і для пересування військової техніки, і тому Збройні сили України повинні використовувати цей міст. Панове українці, пам'ятаємо, що існують реалії сьогодення. І в тих реаліях Кримський міст збудований вже існує, і він діючий. В тих реаліях Крим – це є українська земля. В тих реаліях Кубань – це українська етнічна земля, заселена, освоєна і окультурена українцями. І в будь-якому випадку наслідком цієї росіяно-української війни буде повернення в склад української держави цієї української етнічної території – Кубані. І тому оцей Кримський міст, він повинен служити вірою і правдою українській державі. І Кримський міст – це дійсно символом єднання українських земель, українського Криму і української Кубані. Слава Україні!